У Львові в останню путь провели українського фізика-теоретика і державного діяча Ігоря Юхновського. Він помер у віці 98 років. Перший віцепрем'єр-міністр України, визначний ученик, фізик-теоретик, ветеран Другої світової війни. Юхновський був депутатом чотирьох скликань. У першому очолював Народну раду, партію опозиційну до комуністичної більшості у Верховній Раді. Під час голосування акта про незалежність Ігор Юхновський та частина членів Народної ради вимагали внести постанову про декомунізацію. А пізніше він закликав до Міжнародного суду над комунізмом. 26 березня видатного українця не стало, йому було 98 років. Попрощалися з Ігорем Юхновським у Львівському Свято-Покровському кафедральному соборі. Вшанувати пам'ять прийшли сотні українців, представники обласної влади, народні депутати, військові, науковці, письменники, рідні та однодумці. Поховали Ігоря Юхновського у родинному гробівці на Личаківському кладовищі.